Володимир Сергійович, раніше ви працювали і в професійних клубах, і були в складі, працювали в академії «Скала», в академії «Барса Сумська». От в чому специфіка роботи Мункач футбольна академія і попередні ваші професійні історії?
Ну, історії були дійсно різні, і професійний футбол чоловічий, і національна збірна, і Ліга чемпіонів. А академія – це взагалі інша опція, пов'язана з вихованням і навчанням. Тобто, якщо порівняти попередні, де виключно результат, то тут більше навчання, більше педагогіки. Завдяки, якби так, тим професійним навикам і знанням, які були напрацьовані в попередніх структурах, ось одна із складових, перша була академія, це була в Шеріфі 5 років. Ось, і такі от принципи ми закладаємо зараз в Мункачі, де головна ситуація навчання.
Зараз ми виїхали в Туреччину на тренувальний збір. Чи часто ви в попередніх своїх професійній діяльності такі були виїзди з дитячими академіями за кордон на такий тренувальний цикл 10-денний?
З дитячими академією єдине виїзди були в Шеріфі, там досить професійно, потужно поставлена вся робота, починаючи з академії. І оце, якби так, другий виїзд. Завдяки вирішенню організаційних питань нашим президентом і генеральним директором було прийнято рішення робити виїзні такі збори для двох вікових груп, якби адаптувати їх до тих моментів, які в майбутньому в них будуть завжди, якщо вони будуть рухатись в професійному спорті. Тобто це перші такі проби для дітей, для тренерів, для них теж це перші такі моменти. От як організувати, як побудувати учбово-тренувальний процес, ось, які спаринги підібрати. Тобто все це в перший раз, тому для мене тут досить велика опція роботи, як з тренерами, так і з дітьми. Але ці кроки, які зробив президент і генеральний директор в плані організації, тут дуже правильні кроки, тому що це одні із складових в побудові професійного відношення гравця до тих викликів професійного спорту, які їх чекають в майбутньому.
В тренувальному процесі ви активно долучаєтеся до тренувань, якраз саме з молодшою віковою групою У-14. Чому саме з ними і з чим це пов'язано?
Ну, в принципі, я приділяю всім увагу, їм трошки більше, тому що вони саме маленькі, це їхній перший крок. Як мала дитина, треба більше уваги приділяти, коли вона лежить поперек кроваті, має навчитися говорити, ходити, так і саме маленьким. Ну, тим більше і молодий тренер, тим не маючи асистента, то я сьогодні виконую і, якби так, роль і спортивного директора, і асистента. Ось, і, ну, знову, це перші кроки, які треба постійно повторювати, контролювати і знову повторювати.
От пройшли вже 5 днів тренувального циклу, це вже майже 50% часу зборів. От які проміжні висновки, підсумки з цієї підготовки тренувальної?
Ну, <clears throat> організаційними питаннями виключно займаються два менеджери, які з угорської сторони, Корчі і Тамара. Досить високопрофесійні організаційні питання всі вирішено, виважено по часу, по місцю проведення, по забезпеченню і харчуванням, і спортивними спорудами, тому на досить високому організаційному рівні. І ці, якби так, аналізуючи все з великим позитивом.